Всім привіт! Хочу порекомендувати і попросити вас підписатись на канал мого друга.
Всім привіт! Розкажу вам, як я опинився в Америці. Дорога до цього трака була дуже цікава у мене.
Треба знати мову.
Виходить, що нам треба $2700 на місяць під ключ. Як відбувається мийка трака в Америці? Їдемо ми в штат Арканзас, буде цікаво.
Він тільки починає свій путь блогера, але я говорю, мені самому буде цікаво слідкувати за ним. Буде дуже цікаво. Це не український, це не європейський дальнобой, а це дійсно американський стиль, американський дальнобой. А ссылку на канал я залишу в описі під відео, тому переходьте, дивіться, підписуйтесь та насолоджуйтесь якісним контентом. Ну а я вас вітаю у себе на каналі. Ми починаємо. Всім привіт! Провели ми вихідні і починаємо працювати. Знайшли ми завантаження на Харків. Будемо вести ми 23 500, щось таке тонни, 19 палет. Кажуть, що зазвичай люди возять, це нормально, по вагі, ніяких перегрузів. Повернув я перед пролісками вліво, а тут ось починається саме весілля. Ремонт дороги. Зараз подивимось. Проїдемо, не проїдемо. Бордюри, все по-європейському. Так що зараз чекаємо. Так, ну все, начебто приїхали, звісно, в міліметрах. Не сподівався, що в нас ще десь так кардинально ложать бордюри прямо по всій вулиці. Залишилось нам 2 кілометри, сподіваюсь, вже ніяких сюрпризів не повинно бути. Тому і сподіваюся, що нас швидко загрузять, тому що це також немаловажно. Хотілося би. Я взагалі думав, що сьогодні вже завантажень не знайду. Але пощастило. 19 палет, я, в принципі, якщо думаю, до рампи, то якщо все готово, всі заявки, то я не думаю, що воно повинно бути довгим.
Приїхали вже на завантаження, припаркувався, відкрив штору. По вагі буде прилічна вага 23 тонни. Тому зараз грузимось, спека страшна стоїть, але працюємо.
В общем, все як я люблю. Получилось таких 19 палет, фінки.
А це у нас що? Написано сода. Бог я знаю, що таке. Варер Груп сода. Комусь 24 тонни соди потрібно. Тому зараз закриваємось і їдемо за документами. І все, загрузилися. Все, будемо їхати по плану, як завжди. Їду до Хорола, переночую. І зранку, поки ще сонце не буде світити, виїду, щоб не по такій спекі їхати. Тому що не знаю. Везу по майже 24 тонни, то трішки машина більше гріється, ніж зазвичай. Можливо, хто знає, нормально чи ні. Також ця гальмівна система автопопередження, але вона іноді вискакує, іноді пропадає. І що саме інтересне, можеш їхати, їхати, їхати нормально. Може з'явитися, хто його знає. Минулим літом теж було. Коли холодно, не з'являється. Коли тільки спека починається, зразу з'являється ця помилка. Так що ще потрібно заїхати десь підпоїсти. Ще на цьому тижні потрібно буде пройти техосмотр, техогляд, тому що вже сьогодні у нас, здається, друге число, а техогляд закінчиться 4-го. На тягачу я тоді в минулому році забув, що треба його пройти, я місяць без техогляду катався. Тому, щоб з причепом так не вийшло, заздалегідь ще то планую, можливо, в Харкові його і пройду. Так, ми переночували. Зараз на годиннику 4:30 виїхали з Хоролу з такими ось краєвидами. Гарно, звісно. Тому зараз зайдемо в Полтаву, підзаправимося на Вогі і вже тоді поїдемо прямо до конечної. Зранку хорошо, всі сплять, дорога пуста. Правда, сьогодні чуть не проспав. Будильники чув, я вже їх переводив, переводив, на годину і так змістив. Ну, вже за останнє, думаю, пора вставати, бо слідуючий буде в 7 чи в 8 ранку. Ще й виходить так, що, наприклад, я вчора став в 6:30, ще їду по, можна сказати, по чіпу, так що відстояв паузу і нам уже нічого не страшно.
Все, виїжджаємо з Полтави. Але мені сьогодні трішки не пощастило по Полтаві. Всі червоні світлофори мої. Ой. Ну, нічого страшного. Добре, що хоч ранок все одно, хоч там затримався на ті 5-10 хвилин. Потихеньку перескакав. Зараз вже майже, можна сказати, останні 150 кілометрів і ми на розвантаженні. І якраз приїдемо на ранок. Ідеально. Наступна зупинка, сподіваюся, вже буде розвантаження. Ми розвантажились. Їдемо, вже доїжджаємо до Полтави. Плани у нас кардинально змінюються. Ну, слово кардинально зовсім. Тому що їду я пустим не тільки на Полтаву, а на Миргород 250 кілометрів. Навіть нічого не шукав, тому що потрібно залишити машину і їхати на Київ. Ну, це далі в ролику, я думаю, розповім. Ну все, доїхав я на свою улюблену парковку в Миргороді. Виключаємо масу. Речі вже зібрані, сьогодні тільки вівторок. Машина закрита. Ну, в принципі, так. Все. Поки що дафік тут постоє. Скоро дізнаєтесь чому. День другий. Відпочили. Передав машину папі. Поки зараз вирішимо питання. Папа пройде техосмотр. Страховка, це все. Не складно ж буде.
Думаю, що ні. Хватай.
Саме головне, щоб пройти техосмотр. Бо як зазвичай зараз нові правила, щось там кажуть, що через відеокамеру ходять, знімають. А якраз поїдеш, потім розкажеш. А мене зараз вивозимо на трасу. <laughs> Звучить, звісно, так собі.
Не на трасу, а
На дорогу.
на зупинку.
На зупинку. І буду їхати на Київ. А в итоге наглажені білі футболочки. Ай, ну, 9-9 в моді при любій погоді. В общем, не залишив папа на дорогі. Стали в Пирятині біля тебе. Попити кави, кавеля. Опа.
Ні, ти зараз пустиш.
Мені показалась бутилка водки. Ага. А ти без сахара?
Ні, я собі вкинув, я ж собі то знаю скільки, а тобі ж.
А. А мені чим більше, тим лучше.
Всім привіт! Трішки пропав, я в неділю відео не виклав, тому що не було часу, бо багато хто цікавилось, чому відео не було. Тому що, скажу одне, тоді ж після того, як дафа поставив, вже пройшло, та скільки, вже майже, напевно, тижня-півтора пройшло. Поїхав влаштовуватися я на роботу, як видно, я зараз на Мерседесі. І потім, поки влаштовувався, волокіта з документами, це все. З документами, потім ще було стажування. Тому особливо часу не знімати і викладати відео не було. Зараз вже трішки починаю працювати, тому вже із наступного тижня в звичному форматі буду викладати і вже розповім, куди, на якій фірмі працюю, як працюю, і покажу свою роботу. Я думаю, що буде цікаво дивитися і наблюдати. Так що поки що, щоб не пропустити відео, можливо, навіть зробимо в середу, в четвер. Буду дивитися по ситуації, чи як у мене буде з роботи, чи буде у мене час в середу чи в четвер викласти відео і не знімати це все. Але по неділям в звичному форматі тепер без пропуску будемо викладувати. Так що до зустрічі на наступному тижні. Очікуйте.